Artem. І сьогодні ми будемо з вами далі проходити остров з нуля. <clears throat> Погнали, давайте ми з вами поїхали, поїдемо на завдання в Нормандію. <clears throat> Ви в мене спитаєте, чому я <clears throat> так довго не знімав відео цілих два дня. Ну, один день з половиною. Тому що я просто був там зайнятий, там школа, уроки, там контрольні всякі, треба готуватися. Ну, коротше, ви самі все розумієте, так що погнали на наше завданюшко Нормандію. Давайте ми з вами поставимо маркер <clears throat> і погнали. І, друзі, поки я туди їду, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Що погнали? Їдемо і <clears throat> ви ролик додивіться до кінця, бо ролик буде дуже прикольний. Ми маємо з вами два завдання пройти: Нормандію і там ще одне завдання, то буде секретне, в кінці відео узнаєте, і буде кодове слово, звісно, в кінці відео, так що дивіться відео до кінця, бо реально буде кльово. Так, погнали. От ми на цьому грузачку нормальному, він стоковий. Мені один Матвій писав, чи хто там, щоб його треба прокачати. Я тобі так і не відповів, Матвій. Просто я хочу пройти на ньому ці завдання, я хочу взяти віддільний ролик про нього, прокачка е, Тойоти грузака. Вот. Так що погнали. Так, так, отако. Так, давайте з'їдемо. Головне, таке, який скріншотик получиться? Ну, скріншот, конечно. Э, бомбовий скріншотик. <laughs> Ладно, давай. А! Куда мы так улетели? А? Давай, грузачок. Ты куда? Грузачок. Алло. Ладно. Не хоче нас ігра перевертати. Давай, значить, респауну поставимо. Давай. Ой. О, все, погнали. Ми, конечно, закрутилися так. Все, погнали. Вот наша Нормандія. Так, от тут щось бочки розкинуті. Так. Давайте бочки перейти туди. Нормандія, тридцять п'ять тисяч. Давайте попробуємо її зробити, бо реально я не знаю, чи це буде, це буде тяжко. Ну реально це завдання тяжко виповняється, реально. Так, погнали. Я не знаю, чесно, тут двадцять три секунди. Так, все, погнали, погнали. Так, от тут легко, тут проїхати на оцій першій секції. Так, сюди. О, там на другій ще так собі, ще так собі проїхати. Чи так що там треба проїхати через море. От, отак, сюди. От. Вижати і потім оцю метку сюди, отак, щоб не вдарятися лишній раз нікуди. Вот. Ай, блін. Ми з вами ударилися. Давай быстро, грузачок. Давай, не сдавайся, грузачок. Время, время. Давай, давай, давай. Куда сюда? Давай, Нормандія. Ми маємо її пройти з першої попитки. Давай, давай, грузачок, газу, газу. Давай, давай, грузачок, ми маємо це зробити. <clears throat> Ми маємо це зробити, давай. Валимо просто на максимум.
Погнали. Опа, так, ой! Нет, нет! Блін, пробуємо спочатку, все спочатку. Бо ми вже понятне діло, що ми за, з вами за п'ять секунд там не піднімемося на якісь, на якусь гору. <clears throat> Отак можна сказати. Так що погнали. Все, їдемо. Погнали, поїхали. Та, звісно, що поїхали, а ви що? Ігра. Ти що? Ми постійно готові на грузачку. Так, від першого лица, то то опа. Так, маневрируємо, маневрируємо. Так, все, проїхали колію цю. Тупеньку таку железячі, такі тупенькі зелі- железячки. Так. Так, ой, нас занесло, блін, давай, грузачок. Все по кайфу має бути, по кайфу, блін. М, да, конечно, не по кайфу. Так, давай. Давай, грузачок, спаси нас, бо нам треба сьогодні це зробити. Так, прогрес шість відсотків, да що так мало? Що так мало? Так, погнали, давай, быстро, грузачок. Давай, ми маємо це зробити. Три секунди, ні. Давай, давай, грузачок, давай, давай, давай. Ми маємо це зробити. Давай, грузачок, не підведи мене, не підведи. Давай, а, грузачок, ні, не падай, не падай. Що тебе так несе? Ні, ні. Давай, грузак. Блін, давайте все спочатку. Там треба легко. Про, там, ну як, там легко. Просто ми з вами дуже спішимо, там треба притормозити. Ладно, ладно, вже буде хоч з сотої попытки. Ну нам треба це пройти, бо якщо ми не пройдемо, це буде одно і дуже не круте. Так, поїхали цю Нормандію проходити. Ну я цю Нормандію, це нереально її пройти. Ну, розробники настільки <clears throat> її зробили тяжкою, що почти нубіки взагалі не пройдуть її. Вот, наприклад, як у мене є один друг у школі, Нікіта. То він був перший раз грав у цю гру, і він прокачав грузака, я йому посоветував, вау, типа, купити цей грузачок. І, <clears throat> і він на ньому виграв. Просто, ну як він виграв? Я за нього був їхав, він просто, а він дивився. А потім він проходив, коли я. Ну, я спеціально мене, я так зробив, бо мене завернуло, щоб він проїхав, бо він просто як новичок, йому все інтересно. Так, погнали. Ну туди треба акуратненько. А, то ні. То, то другий той підйом. Так, грузак, ти куди? Куди нас веде, алло? Грузачело, ти що? Грузачело, давай. Не підведи нас, грузачело. Так, тут треба акуратно. Грузачело, давай, поїхали, поїхали быстренько, а! Так, давай, грузачело, грузачело, давай. Работай, грузачело! Блін. Давайте ще раз попробуємо, но ми вже більше про, пробралися. Так, чи це прийдеться прокачувати нашого грузачка, я вже не знаю. Чи то прийдеться прокачати, чи подвіску підняти, то сьо. Не знаю, що з цим грузачком треба робити. Ми маємо це зробити. Чи ми, ми просто не просто, якщо ми ще дві попытки не проходимо, ми їдемо на одно секретне завдання. Так, погнали.
Їдемо, але це реально тяжко. Ви, вам може кажеться, що це легко, та що тут просто це об'їхати і потім просто валити на грузачку. А на самом деле це ні. Вот, бачите, просто тут, тут нічого не видно. І все. Так, давай, грузачок, не підведи мене. Цей раз ми маємо виграти. Давай, грузачок, залітай сюди по кайфу так. Залітай, залітай, давай. Давай, залітай, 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 давай сюди, отак, по кайфіку. Собі так. Головне, тут би нас не знесло. Так. Все, погнали. Так, е, е, грузак, грузак. Ти що, ти що, ти куди нас повів? Куди нас повело вообще тільки що? <laughs> Вообще, це тільки що було що-то з чим-то. Як нас повело, як, як нас завернуло в стінку. Е, та що ти підстрибаєш так? Грузачок, ми з тобою так не договарювалися. Е, алло. Грузачок, ти що, скакатель чи що мені? Так, давай, тут не скакай мені. Все, ми прориваємося далі, давай, давай. Блін, щоб один метр і би... Ну, видите, ми вже, ба... ми вже майбільше проїхали. Треба все-таки прокачати грузака. Прокачаємо. Так. Якщо ще ця попитка у нас не виходить, то ми їдемо на секретне, за... секретне завдання. Так, погнали, бо це, блін, це Нормандія. Тяжка реально дуже сильно. Так, від першого лица, так, проїхаємо сюди по кайфу, отак, все, погнали. Погнали быстро, секунди, секундочки. Секундочку, не выключайте музычку. <laughs> Давайте, давайте, отак, дай, сюда, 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 сюда. Ой, блін, ми зараз можемо програти в будь-який момент. Так, давай. Ні, секунди, секунди. Давайте. Секунди, ну блін. Ну пліз, давайте, ну і на... Ви виділи ж тільки що, ну це ми тут програємо сто процентів. Так, погнали. Видите, як ми тільки що стартанули? На тих треба е, проїхати, щоб не було менше десяти секунд на цих желізних штуковинах. Це остання попитка, але нас, звісно, там зупинило не дуже по кайфу. Так, поїхали. Так, від першого лица. От тут о, залітаємо, вилітаємо, так, опа. Отак. Все, погнали, погнали далі, погнали далі. Опа, отако. Все. Е, давай, давай, грузачок, куди ти нас ведеш? Ми так не договарювалися з тобою, грузачок. А, блін, давай, давай. Поїхали, поїхали. Поїхали, давай, грузачок. Ми з тобою так не договарювалися. Грузачок, грузачок, давай, давай. Грузачок, ми маємо це зробити, ми маємо це зробити. Ну, грузачок, по кайфу все має бути. Грузачок, як ми договарювалися, давай. Я тебе там договарював, ті, моторчик відкрив там, маслицо залив таке нормальне. <laughs> Коротше, погнали.
У нас вже відео йде дев'ять минут, а ми ще нічого не зробили. От прикиньте, як по-тупому. Так, давайте, давайте. А, грузачок, ти куди? Ти куди, грузачок? По кайфу давай. Оба, отак, отак, отак. Тут головне повернути так. Нормально, о, все, тут повернули. Е, як ви думаєте, ми тут виграємо чи ні? Бо нам треба виграти. Так, давай сюди, отак. Ми вже аж тут, давайте, давай, грузак. Ми маємо виграти, ми маємо виграти, ми маємо виграти. Давай, не програй, секунди, секунди. Давайте, давай, грузачок, грузачок. Давай, сделай цю... Ой, цей остров сделай. А, блин, нет, нет, нет. Ну ладно, давайте ще одну попытку, бо ми з вами почти виграли, на тому мосту би вже був фініш. Блін, реально прикольно було. Ладно, погнали, ну ми вже з вами набагато, е, е, ну вирвалися набагато більше. Так, погнали. Так, все, поїхали, так, давайте, секунди, не пропадайте, не пропадайте, секунди. Так, від першого лица зараз пролітаємо тут, от, так, залітаємо в магазин, покупаємо лімузин, так, погнали. Все, залетіли в магазин, купили лімузин. Блін, ми... Та блін, та ти що, грузак? Та ти офігел, грузачело. Давай спочатку, бо ми тут вже точно не проїдемо. Ну, от тут, коли ми заїжджаємо в воду, нам треба призупинитися. Вот. Тоді, коли ми не будемо призупинятися, нас буде з вами завертати і просто на ту гору. Це саме, що неприємно. Так, давайте. двадцять три секунди у нас є, погнали. Це остання попытка. Ну, блін, ну, я ж загорівся, як, як ми з вами там проїхали, так, маневруємо, маневруємо, отак, все, погнали. Так, отак, тут треба чуть тормо-, тормознути. Так, тормознули, все, проїхали по кайфу сюди. Та блін, ну железяки. Давайте, поїхали, железяки. Так, поїхали, железяки, железяки. Давайте, железяки, а ну. От би був такий баг, якби ти взяв і відключив ці железяки, і би ти просто пролетів собі так по кайфу, по водичці, якщо би ти захотів на дріфтику так собі, і все, і не паришся собі. А то так, там треба маневрувати так мощно. Ой. Так, головне тут би нас не знесло. Все, погнали, тут головне би не знесло. Опа, ми чуть виділи, виділи, ми чуть... Ні, тут головне, все, все не, не несе, нас не несе. Так, одинадцять секунд у нас є. Все, погнали, маємо виграти цей раз. Ми маємо виграти, так. От тут, так, от тут маємо проїхати, все. Ми проїхали, все по кайфіку. От там, головне, зараз на той, на той пліт не залетіти. Блін, да що це? Що це таке? Блін, ми можемо... Значить, заново, значить, заново. Так, давай, значить, заново. Давайте ще останній раз. Останній раз я це роблю. Останній.
Блін, ну це реально прикольно було. То, що нас там завернуло трохи, воно стінку гепнулося. Ну ладно, закрий на то очі, що в мене зависли кнопки, ну ріл. У мене зависли були кнопки, так, від першого лица, від першого лица, перше лицо включається, так. Пролітаємо по кайфу, давай. О, ви виділи, як ми тільки що пролетіли з вами? Ой, і нас завернуло трошки. А все, ми не залетіли сюди. Так, сюди, отак, бистренько, бистренько. Давайте. Блін, та, то відки ти там та штука тупа взялася? Та, та що це таке було? Що це тільки що таке було? Та блін, все спочатку, да що це ми з вами так гепалися? Ну це, звісно, було. Якщо ми цей раз не проходимо цю Нормандію тупеньку, то ми з вами їдемо на одне завдання. Завтра присвятимо ролик до Нормандії. Прокачаємо. Не післязавтра. Прокачаємо грузачка нашого, бо так не діло на такому їхати. Так, все, погнали. Так, давай, машина їдь. Оба. Що це таке було? Що це таке взагалі було тільки що? Ладно, погнали, можна. Давай, время, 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 давай, давай, давай. Давайся, время, время. Так, оба. Так, грузачок, не здавайся, не здавайся. Так, блін, ну ладно. Оба, пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так, пробуємо. А, та що це таке? Їдь уже, грузачело. Ну, блін, ми вже цей раз то сто відсотків що програємо. Ладно, поїхали. Ну що, ми програли? Ну так, ми програли. Ладно, погнали на одне завдання продовжить. Я не хочу вже більше цю Нормандію. Мене Нормандія обіла, обідала. Хм. Так, їдемо ми з вами на це завдання. Секретне завдання. А кодове слово буде секретне завдання. Хто напише кодове слово секретне завдання, то попаде у відео на тачку, на цей грузачок шикарний. Так що, давайте, хто дивився, додивився це відео, то поставте лайк, підпишіться, напишіть коментарі. Дякую, ви самі круті. Так, сюди виїжджаємо. Що, зачем я туди поїхав? Виїжджаємо з цього острова вообще. Виїжджаємо, виїжджаємо. Так, бо то я кудись там поїхав, непонятне містечко. Так, погнали, погнали. Вот. Блін, би було, може так, виключити запись, доїхати туди і включити. Так ще не можеш. Ну, от на планшеті так можеш, а на телефоні так не можеш. Ну ладно, погнали быстренько на грузочелі. Бо, вот так би ми летіли по тих завданнях, ми би виграли сто процентів. <laughs> Ну, звісно, ми залетіли так у дерево. Е, що було що то з чим-то. Так, гра, гра не прогрузилася, так можна сказати. Так, ну, все, погнали, грузачело, давай. От я був тільки що у цьому острові трошки загубив, розгубився. То стільки всяких є ходів, виїздів, заїздів. Вот, тих горів є мільярд. Тут на цьому острові везде озеро навкруги, би не випасти, би не втонути, би в гаражі не спавнитися. Є куча всяких моментів. Так, погнали.
Все, скорості света їдемо. Піу! Все, погнали. Так, на дрифтику можна сюди залетіти. Так, залетіли. Ой, це не я був, це не я. Та ти, та ти грузачела, та ти що? Давай. Та ти грузачела, ти офігів чи що? Да, там ще є, що це гра? Що, що це Карсім? Що це тільки що? Вот, то ж, у що ми гепнулися? От я хочу спитатися. От гра, у що ми тільки що гепнулися? Там нічого не було. Все, погнали, проходимо то завдання. І, і вже грузачок наш буде відпочивати. А то ми накатали сто, сто кілометрів. Тут, ну, ще чотири кілометри і буде сто кілометрів. Так, давай, я не хочу купляти гараж, хочу купити одну інтересну тачку і прокачати за сто чертежів, а не якийсь дурнуватий гаражик. Так, от тут оця гоночка. Маємо її пройти на грузачелі. Вже на грузачелі. Ну, грузачело, ну пройди вже. Ладно, ми проходили на Весті, та Веста ще нічого не може. Так, це сорок шість тисяч. Якщо ми його не проходимо, то на цьому буде все. Буде всім пока. <laughs> Ладно, погнали, давайте, бо у нас реально ролик сьогодні буде дуже довгий. Так, погнали. Так, обіхаємо, би нас не зупиняло. Так, було б нітро, я би сразу піддав нітро. Так, давай, давай, давай. Грузачок, грузачок, давай по кайфу. Ти тут не бехкайся, ні у що не заве, би тебе не завертало. Все по кайфу давай. Бо ми зараз йдемо все по кайфу. Так, ну має, ну треба, ну, грузачело, я тебе умоляю. Грузачело, давай, ну проїдь тут. Гарно все би було. Туди я тебе похвалю. О, хвалю, вже хвалю. Нормально йдемо, нормально. Так. Грузачело, давай. Головне, би час не закінчився. Вообще на грузачелі шикарно їдемо на стоку. Вообще не завертає, вообще шикарно. Я ж, кстати, грузачело прокачувати не, мо- не хочу. Так, погнали, бистренько, бистренько, грузачело, не підведи мене. Грузачело, грузачело, не підведи мене, грузачело. Давай, грузачело, грузачело, грузачело. Давай, давай, давай. Я їй кажу, грузачело, то він ще скоріше і скоріше. Давай, грузачело, грузачело. Їдемо, грузачело. Так, головне поворот укластися. Так, уклалися. Шикарно, давай. І ж так далеко не на Весті ті тупі не доходили. Вот, що показує з себе Тойота. Давай, Тойота, Тойота, Тойота. Давай, давай. Ми на останніх секундах просто на останньому диханню їдемо. Просто на останньому диханню. Блін, давай. Ну ладно, друзі, на цьому все. Е, е, ми завтра будемо прокачувати нашу Тойоту на... Ну як, вона втомилася, сьогодні, так можна сказати. Ой, вже здає сто кілометрів. І, коротше, якийсь баг є. Якщо вам ця серія сподобалася, то ставте лайк, а якщо не сподобалася, то все рівно ставте лайк. У нас з вами получився як міні-серіальчик, і на цьому все. Всім пока!